Купив картоплю і потрапив до поліції. У Чернігові чоловік узяв у вуличних торгівців бараболю, але додому її не доніс. Копи почали чіплятись до жінок-продавчинь. Чоловік заступився, а далі боротьба на землі. Ніхто з людей так і не зрозумів, за що поліцейські наділи кайданки на чернігівця. Алла Скорик з деталями.
Запекла боротьба, як на татамі, розсипана картопля на асфальті. Чоловік у білому намагається вирватися із рук поліцейського, аж тут кидок через голову. Чоловік, який лежить обличчям вниз, покупав картоплю в невстановленому для торгівлі місці. А коли поліцейські вирішили скласти протокол на продавчиню, вступився за неї.
Якраз прийшов мене чоловік купити картошку, і він підійшов. Нічого не сказав, ні фамілії, ні документа, нічого не показав. І він обійшов наперед нас і мене схватив за руку.
Торговців інформували, попереджували про те, що стихійні ринки незаконні, кажуть поліції. Пропонували переходити на ринок офіційний, а люди не розходилися. Поліцейські почали складати протоколи.
Пройшла купля-продаж. Факт встановлений. Жінку тут же було попереджено, що вона затримується для складання адміністративних матеріалів. Вона вже тоді почала чинити гвалт, і чоловік вирішив за неї заступитися. Але заступився тим, що почав за рукава витягувати від неї патрульного, який на той момент ніяких дій із свого боку не чинив.
Що відбулося далі, знімали на мобільні телефони перехожі. Поліцейські заламали чоловікові руку, той продовжував пручатися. Довелося застосовувати прийоми рукопашного бою і складати адміністративний протокол за непокору. Для продавчині картоплі викликали швидку, вона, як з'ясувалося, на 9-му тижні вагітності.
Я вчора проходила, там мені сказали, що кровотечение, да, все, потеря ребенка, это, конечно, неправда. Слава Богу, мы обошлись вовремя.
Заяву на дії поліцейських написала і продавчиня, і покупець картоплі. Вважають, що ті перевищили службові повноваження. Прокуратура почала своє розслідування інциденту. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР 2+2.